Мапа моя потихеньку підростає. Практично весь схід вишито, і ось додається Автономна Республіка Крим. Наш Крим. Ще трошки, і він сьогодні вже буде дошитий. Але я хочу показати, як я переорганізувала свою планшетку з ниточками. Подивіться, будь ласка, наскільки мені зручно і класно, і швидко вишивається з цією планшеткою. Наклеїла двосторонній скотч на двосторонній скотч підложку, така, яка кладеться, як утеплювач під ламінат. І туди вставляю голочки, намалювала значки, які потрібно. І ось що вийшло.